Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати баклажанну ікру, дуже популярну та затребувану консервацію на зиму. Отже, для її приготування нам потрібно один кілограм і триста грамів баклажанів. У мене це доволі крупні плоди. Відразу наголошую, що замочувати овочі я не буду, тільки очищу їх. Також треба взяти дві великих болгарських перчини, теж очистити їх і нарізати шматочками. Помідори використовуємо стільки ж, скільки і баклажанів, один кілограм і триста грамів. Томати теж треба порізати на шматочки, а потім пропустити їх через м'ясорубку разом з болгарським перцем. Перемелену масу виливаємо до каструлі і ставимо її на вогонь. Після закипіння випаровуємо рідину на середньому вогні тридцять хвилин. Тим часом беремо чотири цибулини, якщо великі, то достатньо двох, і нарізаємо їх кубиками. При цьому не забувайте помішувати томатну масу, яка в нас досі стоїть на вогні, щоб не пригоріла. На пательню наливаємо столову ложку олії і смажимо цибулю до м'якості. Далі треба зайнятися баклажанами і очистити їх. Важливий момент – очищаємо баклажани так званою зеброю, тобто не повністю. Коли цибуля достатньо обсмажилася, висипаємо її до миски, а баклажани висипаємо на ту саму пательню, наливаємо одну столову ложку олії. Овочі ми попередньо подрібнили кубиками, їх теж будемо смажити, але порціями. Обсмажуємо баклажани до золотистості, не забуваємо постійно помішувати. Ще раз наголошую на порційному обсмаженні, тому що у іншому випадку овочі об'єднаються в купу. Обсмажені баклажани викладаємо у миску і так смажимо всі. Пройшло півгодини, рідина з томатів випарувалася, тому висипаємо до маси обсмажені баклажани. Здається, їх дуже багато, але коли ви перемішаєте, ситуація зміниться. Наступний етап – підсмажена цибуля. Її теж додаємо до каструлі та перемішуємо.
Трошки пізніше додаємо три столових ложки цукру, солимо за смаком. Тушкуємо масу тридцять хвилин, не забуваємо постійно її помішувати. Під час цього процесу квартирою витають неймовірні аромати, але доведеться дочекатися зими, щоб посмакувати чудовою ікрою. Через півгодини додаємо голівку давленого чеснику і одну столову ложку дев'ятивідсоткового оцету. Після цього достатньо протушити ще п'ять хвилин і все. У кого помідори кислі, оцету додавати не треба. У мене помідори солодкі. Я додала одну столову ложку оцету дев'ятивідсоткового. Попередньо треба було простерилізувати банки та кришки. Це можна робити як у духовій шафі, так і за допомогою кип'ящої води. У чисті банки накладаємо ікру доверху. Намагаємося, щоб не було пустот. З такої кількості продуктів виходить чотири півлітрових банки ікри. Закручуємо їх кришками. Перевертаємо їх догори дном. Накриваємо товстим рушником і залишаємо до повного охолодження. Мені дуже пощастило, адже невеличка частина ікри залишилася незакрученою, тому я її покуштую прямо зараз. Це просто чудово! А якщо намазати цю ікру на кабачковий хліб, який я пекла минулого разу, рецепт можна побачити на моєму каналі, то це взагалі неможливо описати. Баклажанна ікра соковита, відчувається різноманіття овочевих смаків, присутня невеличка кислинка, приємна гострота часнику. Словом, справжня смакова веселка. До речі, не жалійте, накладайте ікру від душі, хоча ви все одно забажаєте добавки. Баклажанна ікра годиться у якості закуски або гарнір до інших страв. Дуже рекомендую приготувати ікру з баклажанів за цим рецептом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого кулінарного блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!